Так, доброго дня. Сьогодні я буду розповідати, як виправити отаку от помилку в телефонах, ну, Redmi, всяких там. Дивіться. Не закривайте, ну, верхню, верхню частину екрану. Ну, тут воно так пишеться, ну, суть така. Бувають причини різні. Буває причини, коли дисплей відклеюється. Ось тут, о, якщо телефон кривий, але тут, в принципі, у нас все рівне. Або коли мусор попадає під самий датчик, ось вверху він тут знаходиться. Ось так от. Ну, зачасту буває, що проблема от іменно ось от оцій от резиночці. Ось так от. Просто вона пересихає. Так, ну дивіться, фокус. От той краєшок, от оцей, що до екрана прилягає, ось з другої сторони, от оцей. Оце в ньому проблема. Між датчиком просвіт йде. І світло від індикатора переходить на інший приймач. І через то ця ошибка вилазить. Ну, це коли телефони дуже падають або коли у них дуже якісь температури. Як її виправити? Вирішується все дуже просто. Можна замінити, попробувати підібрати, але інший варіант. Ну, дивіться, як я зробив перегородку між датчиком. Зараз я його правильно виставлю і вам покажу. Складу. Ну, суть така, дивіться, це я з кнопок резиночку вирізав. І я її ось такого між датчиками ставлю. І все, і проблема зникає.
Я зарані прийшла.
Трошки, да. Так, ось дивіться, приклеїв цю резиночку, щоб вона нікуди не ділася. То, як я й казав, зараз збираю до кучі і перевіряємо. Так, ось дивіться, зараз ми будемо перевіряти. Бачите, ошибка пропала. Ошибка пропала, все працює. Так що так от, беріть собі на замітку, що ось така от. Так що ось так от, ось така от боляка. Отак от. І ось я резиночки, які такі вирізав з цієї резиночки і підставляв. Всім дякую всім за перегляд, підписуйтесь. Так.